Горяїнівська брама на Павлівській площі довгий час служила останнім нагадуванням про Харківську фортецю, хоча й була побудована вже після того, як вона втратила своє оборонне значення. Спочатку одна із проїзних веж Харківської фортеці розташовувалась приблизно між нинішніми Університетською та вулицею Квітки Основ'яненка і називалася Чугуївською. Згодом, зважаючи на втрату оборонного призначення фортеці, її внутрішнє планування істотно змінилося. Проїзди випрямилися і обросли кам'яними будинками. У XIX столітті, коли від дерев'яних фортечних стін уже нічого не залишилося, напрями Університетської вулиці та Горяїнівського провулку остаточно розійшлися. У 1830 року за проєктом архітектора Чернишова на початку згаданого провулка була зведена арка, що отримала назву на ім'я провулка. Назва провулка пов'язана з ім'ям міщанина Горяїнова, який на початку XIX століття записався в купці третьої гільдії і володів тут з лавками декілька десятиліть.